Всім привіт! Такий сьогодні морозний день, сніжок. Поставте мені вподобайку, бо я сьогодні в Дніпрі і іду з вами робити огляд Аврори. Буду тут деякий час і буду робити огляди. В Епіцентрі хочу зараз побувати, і поруч тут цікаве АТБ, де такий величезний відділ саме промгрупи, це окремий прямо магазинчик. Тож ідемо дивитися. Мене зараз зустрічає те, що я хочу собі взяти. Оцей антилід за 59 гривень. І зараз прямо з вами протестуємо його на машині, бо в мене замерзли омивачі скла, і я їхала 350 кілометрів <laughs> без них. Ну, їх не дуже прям сильно потрібно було, але краще розкопати. 59 гривень. Заварний чайник. До речі, дорожче, ніж у нас, 249 гривень. Термос і чайник по термос 299, 229. Термос, ну, великий, тут літра півтора, мабуть. Що ще цікаво, сиропи до кави писали, що смачненькі. Шкарпетки, устілки. Сьогодні виїжджали, я шукала, шукала, бо їхала в кросівках, щоб, знаєте, от підкласти. В машині наче тепло, і мені не потрібно було щось тепленьке, але щоб виходити і не так швидко підошва промерзала, хоч вона в мене і така висока. Взяла оці серветки чорні, 64 гривні, тут 120 штук, і вони чорні всередині. Я такого не очікувала. 34 гривні 120 штук дитячих серветок. Ну і тут різні дрібнички, кому от потрібен скрібок 29 гривень. Теж заїдьте. Ну і для дітей, не знаю, як вона називається, для катання, підпопники, назвемо так. Напишіть, як вони називаються. Взагалі, от я вам скажу таке враження, я ж практично завжди знімаю в одній Аврорі і дуже рідко заходжу в інше, можливо, щось підснімаю. Коли ти заходиш в інший магазин, всі ті самі товари, але інакше трохи все розкладено, і одразу здається, що воно чомусь інше. От в мене таке враження на знижці. Чай Мономах, він дуже часто тут на знижці. На знижці безалкогольний енергетичний напій. Пиво безалкогольне, грейпфрут. Мені здається, безалкогольний грейпфрут ліпше взяти якийсь просто напій. Кока-колу, мірінду, що там можна обрати, не знаю. Так, шоколадки.
Ну, знижок немає, але дуже часто тут шоколадки дешевше, ніж в інших магазинах. Чорний мелений перець. Мені дівчата писали, що спеції оці непогані, але я сама не пробувала. Ну, вже додому, коли повернуся, то тоді спробую. Що цікавенького? Що тут цікавенького? Що цікавенького? Печиво харківське виглядає так, наче тортик. І воно от відчувається, що м'якеньке. Всередині я прям не натискаю, ви не хвилюйтесь, не деформую. Бонжур 52 гривні. Маршмеллоу 59. Чомусь захотілося зараз сніг і, знаєте, вогнище і смажити маршмеллоу. Дитячий алфавіт. Ой, які гарні прикраси. Не знаю, навіщо вони, але дівчатам щось ними прикрашати. Зараз спробую. Так. 22 гривні. Мій улюблений відділ, і знаю улюблений відділ багатьох моїх підписників, там, де все кулінарне. Сокира кухонна металева. Ну, для сокири вона затонка, тобто щось рубати ви нею не зможете, а саме такий ніж, він все-таки для цього предназначений. Класна шумівка з дерев'яною ручкою, силіконовий оцей відділ. Ну і коштує 77 гривень. Але якщо побачите такі лопатки, то це просто класні вони. Це мій улюблений вінчик для збивання 69 гривень, який прокручується. Пензлик 17, лопатки занадто м'які, як на мене, 34 гривні. Хоча, дивлячись, для чого ви їх купуєте. Ось лопатка кухонна. Дивіться, оця прям класна. У мене така давно цілий набір, і саме лопаткою я користуюся. І тут ополонник також за 66 гривень. Єдине, що краще не мити в посудомийній машині, я мию. Мені не так шкода помити їх. Все інше дуже схоже на те, що і я завжди вам показую. Ще отакий ополонник. Кажу ополонник, шумівка, але 350 кілометрів, тож не звертайте увагу, трохи втомилася. Такої чашки я не бачила в нас. Гарненька. 59 гривень. Тепло там, де ти.
Скляні келихи, і дівчата мені багато хто писав, що іноді скляний посуд, виявляється, можна не тримати фарбу. Тобто фарба просто зверху нанесена. Я, звісно, такого не зустрічала, але ну, от як так? Подивіться, ще гарна чашка, дуже серце. 77 гривень. І такий самий термокухоль, як я вам показувала. Мені він подобається зовні. Також є от така тарілочка. От в мене чомусь одразу асоціація або тортик, або млинці. Цінника немає. Давайте спробуємо. 169 гривень. Скляні салатники, креманка скляна 59 гривень люмінарк. Мені подобається вона за формою. І оця дуже цікава, 34. Але якось новорічні свята прийшли і вже не так хочеться ті креманки використовувати. Багато у цієї серії для зберігання різних сипучих. Дуже класно в шухляди ставити. Ціни ви самі бачите, різні за об'ємом. Зараз з'явилися навіть отакі крихітні зовсім. Баночки для спецій. І подивіться, є класні кольори. Чорний, коричневий, та й оцей мені подобається такої зрілої вишні. І млин для спецій. Цікаво. Ага, він прямо реально як млин. Тобто ви насипаєте сюди, наприклад, перець, сіль якусь крупну, і потім крутите, і у вас воно працює. Якщо б були ще батарейки, я прям такі штуки обожнюю. Термоси, які мені подобалися, і мені здається, саме з крокодильчиком такої чашки я не бачила. Виглядає вона дуже-дуже класно. Я б комусь подарувала б таку. Тарілка глибока дитяча. Ну, ми вже з вами розмовляли на цю тему. Багато хто зі мною погодився, що все-таки дитячий посуд краще купувати, особливо, ну, це ж для зовсім маленького, вже якийсь, знаєте, щоб він був з сертифікатом, щоб не хвилюватися, бо це здоров'я. Але на перший погляд вона прикольна. Звісно, пустушки, бутилочки точно б я не купувала. Тарілочку не знаю. Треба про все читати, консультуватися з лікарями. Хто, у кого маленькі діти, ви краще за мене, я точно знаю, знаєте це все. Ще є отакі контейнери, теж можна зберігати крупи. Єдине, що мені не вистачає, це прозорої кришки зверху, бо в мене шухляди. Але якщо ви ставите на полички, то все буде прекрасно видно, що у вас де зберігається. Маслянка. Гарненька, слухайте. От я просто масло давно в маслянку не складала. А якщо була потрібна, я б собі таку взяла.
Пальники, пальники, пальники. Купа різних ганчірочок. Серветка із мікрофібри для скла, але подивіться, щось з нею вже трапилося. Тут багато також рукодільного. Останнім часом я на цьому залипаю. І спиці, і оці стрічки минулого разу купувала. Що це? Щось 5D. Мозаїка 5D. Ну що ж так? О, 69 гривень. Мені підказували, що треба закривати цифри. Чому воно так сканує, коли цифри закриті? Я не знаю, але реально сканує. Чомусь ніколи не бачила чашки оці під розетки і вимикачі подвійні навіть. Ну, щодо якості, це <laughs> треба консультуватися з тим, хто розуміється. Цікаво, скільки такий термометр коштує. 179 гривень. У мене схожий, але менший, дуже-дуже старий. Оцей термощуп ви викидаєте за віконечко, навіть якщо пластикові вікна, воно прекрасно зачиняється. І дуже зручно показує, яка температура на вулиці, яка температура всередині, вологість, прямо все-все-все. На підвіконничко поставити і буде зручно. Так, різні фарби. До речі, дівчата, 22 гривні ось така автопаста. Якщо треба щось відмити, знаєте, от прям щось забруднилося. Наприклад, плитка біля плити, де ви там смажили чебуреки. Не знаю, що там могли смажити, давно смажили і забули помити. То оця паста відмиває аж бігом. Пластилін з столу дитячий, все відмиває. Коштує 22 гривні, зовсім недорого. І отакий засіб для хімчистки салону. Саме це я не використовувала, але в мене теж Helpix я брала. І світлий салон відчищає теж дуже-дуже добре. Ну, між хімчистками, які там періодично все одно приходиться робити. Тут оці кошики, які ми з вами дивилися, бачите, їх розклали. Ну, не буду спускати вниз. Такий доволі таки величенький. Схожий на коробку для зберігання папки А4. Я б от орієнтувалася по дну саме на такий розмір. Дівчата писали, що вже купували, але в них є саме ті, що купували, неприємний запах. Єдине, що мінус. Багато різних кошиків для зберігання. Асортимент, звісно, менший. Там, де ми смотримо, дивимося, я завжди знімаю, там прям дуже він великий, гарний кошик з ніжками. Бачите, тут будуть. Можна щось поставити, наприклад, для ключів при вході, бо постійно кудись їх треба складати, там гаманець, не знаю, що ви складаєте. Відра.
Для прибирання, так, просили показати пряжу. Дівчат, з пряжі тут <clears throat> невеликий зовсім вибір. От, наприклад, от таку мотанку я не бачила товсту, там, де я знімаю, 64 гривні, 100 грам 82 метри. 100% акрил. Так, дивлюсь, да, 100% акрил. Маленька пряжа. Маленька пряжа. З такої я в'язала іграшки, ну, зі схожої, 24 гривні. Теж 100% акрил, 30 грам, 130 метрів. Потім пряжа для в'язання 100 грам, 180 метрів. Оця 44 гривні на дотик, наче тут є вовна. Хоча 100% поліестер. От тут же більше чомусь цікаво, от саме в цьому кольорі так відчувається. Ну, тут вже не так схоже. 44 гривні різні кольори, бачите. І отака маленька пряжа-мотанка. Тут 50 грам, 150 метрів. Класно іграшки в'язати з такою. Що це за така іграшка цікава? Якась формочка пінгвіна. Ага, сніжна іграшка, бачите, робити маленького сніжного пінгвінчика. Тобто тут дві формочки, ви як пасочки робите. Так, де тут? Ось. Подивимося на ціну. Зараз якраз сніг. 74 гривні. Який класний потяг дитячий. 169 гривень. Ну, виглядає він дорожче. Я очікувала гривень під 300 такий. Дивіться, який набір продуктів іграшкових для суші. 44 гривні. От як придумають, як придумають, але все одно в мене тут немає цього набору борщу. Мені постійно він так впадає в око, що я вже думаю, може собі там придбати якийсь бурячок, щоб в мене був антистрес. Різні штуки для зберігання у ванній. 88 гривень дозатор. Було відео, коли я показувала, який він всередині. І дозатор ще от такий. Яка ідея? Ви сюди наливаєте миючий засіб, а зверху у вас зберігається губка. Давайте відчинимо, подивимось. Слухайте, ну ось цей за якістю прямо непоганий. Порівняно, я пам'ятаю, який у цей був за 88 гривень, то цей набагато краще зроблений, обережніше, кращий пластик, кращий по якості. Цей приємний. М'яке сидіння для унітазу 69 гривень. Смішна така штука. Капці.
49 гривень, слухайте, от ті, що я брала невдалі в Епіцентрі з такою підошвою, один в один. Навіть фірма та сама, але я купувала їх. Так, а ну цікаво. Я думаю, 179, я їх купувала гривень за 400 там. Зараз проскануємо ціну. 229. Ну, я купувала гривень за 400, да, там 350, щось таке було. Уявляєте різницю? Ну, можливо, вони не такі гарні. Бо в мене тут наче баранець такий сірий, але все одно. Устілки. Що тут є ще? Пакети для сміття. А що це така за штука прикольна? Давайте подивимось. Мильниця пластикова. <laughs> Така гарненька, такі оченятка кинулася одразу в очі. Гачків багато різних, можете ціни подивитися. Так, акція на миючий засіб 179 гривень, Wash and Free, 125 гривень Сатурн великий, Sense UA миючий засіб 125 гривень 4 літри. Взагалі прекрасна ціна зараз. І я бачу, що багато знижок на миючі засоби, отак от на засоби для прання, це не миючі. Вам показую, ви видивляєтесь ціни на ті засоби, які вам потрібні. О, дівчата, це класна штука. Мені дуже сподобався оцей аромат кондиціонеру, хто полюбляє його. В нас я не бачила. Тесорі Дорієнте, якось так називається. Оцей рожевий. Найприємніший мені зараз, бо раніше я шукала завжди молочного кольору, оцей мені сподобався набагато більше. Ну, хоча, знаєте, можна міняти туди-сюди, щоб було якесь різноманіття. Дитяча іграшка з проекцією НЛО. Ну, така маленька, зовсім маленьке НЛО. Мабуть, є батарейки, тут натискаєш і щось повинно проекціювати. Або дивитися кудись. Діти, а ні, проекціювати повинно. Дуже смішні. Ну, це миші, мабуть. 199 гривень, хлопчик і дівчинка. І отакий динозавр, який їсть машини. Машинок багато, трансформери, миючі засоби, шампуні. Шампуні. Шаума для чоловіків 84 гривні. Сйоз. Я чомусь раніше не бачила, що є чоловічий. 124 гривні. Clean and Cool, це сніха. Я думала, така якість друку не дуже гарно.
Цікавий кондиціонер виглядає, живить та зволожує, 69 гривень. Дівчата, якщо чимось користуєтесь, завжди пишіть відгуки. Head and Shoulders 129 гривень. І Сійо 129 гривень. Мені кажуть, що ціни відрізняються. Я бачу, що не відрізняються. От всі позиції, які я бачила, от, наприклад, на сухий шампунь зараз знижка. В нас він 119, здається, і коштує, бо я придивлялася собі. Просто доки ви доходите до Аврори, то на наступний день можуть ціни змінитися. От і все. Шаума 77 гривень. Спробувала, до речі, отакий шаума, і мені він більше підійшов, ніж свіжий об'єм. Не так підсушує волосся. На знижках засоби гігієни. Дівчата, кому треба поновити запаси, от вам показую. Маленький такий кошик 49 гривень. І мені дуже сподобалися оці кошики. Так, зараз обережненько перекладу. 129 гривень. Тут прямо набір аксесуарів. Бачите, кошик і підставки для зубної щітки, дозатор для мила, підставка для мила. У ванну придбати. Гарна якість пластику. Він виглядає, так, знаєте, скажімо, не дешево. Повертаю обережненько все назад. Ну і знов багато різних резиночок, заколочок, все, що вам цікаво. Тут можна прям довго проводити час. Годинники, ціни 77, 88, 99 гривень. Ну, ці такі молодіжні доволі. Гарненько виглядають. Цей 8, 99 гривень такий годинничок. Кругле дзеркало. У мене одразу згадки, саме тут в Аврорі я таке купувала чоловіку у лікарню. Щоб було там, він його і залишив. Прикраси. Трохи асортимент змінюється від магазину до магазину. Але, дівчата, мені писали, погана якість. Ну і ціна ж така, що одразу зрозуміла, що це не срібна якась прикраса. Да, буває якісніша біжутерія, але і коштує вона, ну, наприклад, сережки будуть коштувати там за 200 гривень. Отак вдягнути кілька разів, чому б і ні. І купа різних товарів для дня народження. В кожній Аврорі вони є. Дуже класні оці циферки. Такі з глітером по 17 гривень, 12 гривень золотаві. Хоча от пакування, знаєте, наскільки багато робить. Оці мені виглядають дорожчими, наче вони повинні бути, ніж оці. Оці, можливо, ну, на мій смак, просто вони маленькі, да, то, можливо, не дорожчі. Але от чорне пакування, золотава свічка, сама вона <laughs> відверто геть погано навіть блиском засипана, але виглядає дорожче набагато. Набір прищіпок декоративних 39 гривень.
Дуже такі симпатичні, навіть не знаю, куди вони мені потрібні. І 29 гривень, бачите, не пофарбовані маленькі. Також багато всього для декору. Наприклад, Великдень не так вже й далеко, да? Так швидко час іде. Класний брелок на сумочку, на рюкзачок. Давайте подивимось на ціну. 44 гривні. Тримач записок. 14 гривень. Такі різні квіточки. Сумочки, рюкзачки. Оці я вам вже показувала чоловічі сумки. 219, 199 гривень, 149 гривень. Рюкзачок отакий прикольний, в якому вже сидить іграшка. Її можна дістати. Давайте дістану рюкзачок. І дитина може в садочок, наприклад, ходити. Вони, бачите, в асортименті різні кольори. Дитина йде і з рюкзачком, і з іграшкою одразу. І я хочу глянути рукавички собі, бо тільки що не змогла знайти свої рукавички в машині. А буду виходити, і в мене руки мерзнуть. Цікаво, скільки коштують. Ну, я б хотіла якісь сірі. Довго я їх носити не буду, але можна сірі. Немає. Чорні. Ну, тут поруч АТБ, зараз зайду в АТБ, подивлюся. Може, там є якісь рукавички. Тут, знаєте, наче на долоньках оце антиковзаюче таке напилення, але виглядає воно не дуже. Так, от такі вже краще. Ну, коротше, я йду без рукавичок. Сподіваюсь, зараз дійду до машини і знайду, де вони, а не я їх загубила десь, коли виходила в дорозі. Іграшки такі бувають, прямо от впадають в око. Кролик 44 гривні, антистрес. Що в ньому антистресового? Катати. Візочок з морозивом теж 44 гривні, брязкальця 44 гривні, пірамідка 44 гривні. Тут відділ все по 44 поличка. От. Ну що, друзі, на цьому все з Авророю. Зараз переміщаюся далі, будуть зйомки. Я хочу собі зараз взяти все-таки антилід і проведемо з вами експеримент. Перемістимося до моєї машини і подивимось, чи він справляється, чи він щось робить, чи ні. Ось тут я обробила антильодом, але сказати чесно, він трохи розплавляє, тане точніше від нього крига, так само як від спирту, наприклад, і потім легше її зняти. Отут я обробила, воно навіть... А, ну тут трохи підтануло, бачите, видно де. Я сподівалася оці речі зняти. Ніяк, ніяк, ну, як є.